Спочатку починаємо з річки, потім вже берег буде. Тобто закриваємо річку, а потім вже на берегу буде і розрив контакту і все остальне. В першу чергу, то, що ми сьогодні відпрацьовували, це в нас була швидка висадка. Вона застосовується в загальному при днівній погоді, чи коли ми вже знаємо, розуміємо, що ворог все-таки йде бій і нам треба швидко висадити десант. Вони застосовуються, можна сказати, щодня, але треба не забувати, що вони завжди не мають ідеально спрацьованої операції. Завжди щось піде не так. Для цього в будь-якому випадку треба ці навички не забувати і більше, більше, більше обтягувати їх. Ну і слухати, і доводити, і друг друга спілкуватися. Це саме основне. А ці всі вправи вони користуються, це, скажімо, прямо саме основне, яким зараз чином ми працюємо. І з, з піхотою, і що нарями. нас великий плюс в тому, що ми. Завжди плануємо операцію. Всі за проти, і всі моменти, які можуть статися на полі бою. Звісно, що їх всі приугадати неможливо, але завжди був у нас чіткий план. І тому в підрозділі у нас не було безповоротних втрат. У нас так були поранені, але це не критичні. Хлопці навіть зараз в інших вже підрозділах виконують свої бойові завдання, хто може в тилових якихось підрозділ перевівся. Ці дрони трошки поміняли нашу тактику і ми маємо до цього пристосовуватися, теж шукати нові методи, тактики, як обдурити ворога, як вийти на човні, зробити свою роботу, висадити десант або забрати людей. Так як ми не тільки човнарі. Ми не тільки виконуємо морські або річкові операції, а також ми можемо доставити десант з повітря, а також і човнар може діяти в якості піхоти на полі бою. Не, не раз таке було, що човнарю приходилось спішуватися і виконувати завдання з піхотою, він має бути в цьому теж підготовлений, знати тактики, володіти зброєю різних типів і з гранатомета стріляти з вінтовки, так як нам зараз партнери передають дуже багато зброї натовського зразку, і з неї постріляти із радянської, і з усіх видів озброєння, І в бою, якщо потрібно, допомогти своєму товаришу. Тому рота десантного забезпечення, дуже крута рота, тому що ми володарі реально трьох стихій.